Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, і ви, мабуть, в себе на полях також зустрічаєте розвиток септоріозу. Ну а як йому не розвиватися, друзі? Ну, температури зашкалюють, рекорди б'ють в квітні місяці. Роса, ну, грибниця вона просто плюс вітер. Розноситься цей септоріоз, особливо коли сорти ще несприятливі, хто ще перекормив азотом, незбалансоване мінеральне живлення. Ну, факторів, які сприяють розвитку цієї хвороби, дуже багато. І ще передають приморозки, друзі. Це вже друга хвиля квітнева. Температури в деяких регіонах будуть опускатися і до мінусу. А вже фаза виходу в трубку, ну, це вже небезпечно. Необхідно слідкувати за цим, друзі. Але мова сьогодні піде про якісний захист від септоріозу. Через те, що, друзі, якщо, можливо, хто спостерігає за інформацією в інтернеті, є багато сьогодні різних організацій, які слідкують, які моніторять, які вивчають за розвитком даної хвороби. Через те, що, наприклад, сьогодні в світі є дві хвороби, які просто знущаються над озимою пшеницею. Це септоріоз листя, септорія тритіци, друзі, і жовта іржа. Всі інші хвороби, вони там в знаменнику, да? І борошниста роса, там, ну, можливо, ще віруси я не згадав. Також є проблема ВЖКЯ, інші віруси. Але якщо говорити за інформацію в усьому світі, то це дві хвороби сьогодні домінують в різних країнах світу, на різних континентах. Септоріоз листя і жовта іржа. Ну, ми сьогодні будемо говорити, друзі, за септоріоз. Ми вже згадували багато разів в нас на каналі про це захворювання, але сьогодні, друзі, ви залишаєтесь до кінця через те, що буде досить важливо. Я вам назву дані, можливо, ви про них ще й не знаєте, але сьогодні є організація, вона не сьогодні є, вона існувала, вона і буде існувати, яка займається якраз вивченням, дослідженням ефективності різних діючих речовин, друзі, проти різних хвороб на різних культурах. Ми сьогодні говоримо за септоріоз листя. Організація ця називається Організація по вивченню, по розвитку сільськогосподарських культур і садівництва. А якщо, можливо, в інтернеті знайти, то це AHDB, ну, з чотирьох латинських букв AHDB. Так от, друзі, фахівці даної організації, вона знаходиться в Німеччині, Вони публікують постійно дані, вони є в інтернеті, в вільному доступі. Ну, там є і питання підписки, але то вже інше питання. То я називаю вам сьогодні ті діючі речовини, друзі, які найбільш ефективні по даним науковців, фахівців даної організації. Це, друзі, така звана діюча речовина, яка називається хлороталоніл. Вона має бал 4. До речі, там воно по балу, саме вищий бал – це п'ятірка, а самий низький бал – це одиниця. Там є дані по вивченню ефективності діючих речовин до різних хвороб на озимій пшениці, але це ми будемо говорити в іншому нашому відео. Далі, друзі, це діюча речовина із балом 4 флуксапіроксад. Запам'ятали. Я називаю діючі речовини, я називаю торгові марки препаратів. Ви їх можете знайти потім. Тобто даний продукт також досить ефективний проти септоріозу листя. Далі, друзі, з балом 4 це пентіопірад. Пентіопірад. Запам'ятали, да? Далі, друзі, ми говоримо за уже суміші діючих речовин, які мають п'ятірку, самий високий бал по ефективності проти септоріозу листя. Друзі, це біксафен, флуопірам і протіоконазол. Ви зрозуміли, SDHI майже дві діючі і три азоли, протіоконазол. Відомий продукт біксафен, флуопірам компанії Bayer, да? Це Пропульс, мій такий, ну, один із самих любимих фунгіцидів особисто. На практиці я його застосовую і проти різних хвороб на соняшнику, і проти різних хвороб на ріпаку озимому, і на озимій пшениці, друзі. Просто продукт прекрасний, але оскільки є питання резистентності різних хвороб до флуопіраму, тому вже науковці роблять суміші з триазолами і з іншим SDH продуктом, друзі. Далі, друзі, з балом п'ятірка це флуксапіроксад, епоксиконазол. Це також епоксиконазол, він працює просто прекрасно проти іржі, але це вже питання іншого відео. Далі, друзі, це солатинол і протіоконазол також має п'ятірку. І що я хочу вам сказати, друзі, у нас для спонсорів інтенсивної технології є матеріал, де ми розповідаємо вже про ефективність різних діючих речовин проти різних захворювань. І спонсори інтенсивної технології вже мають цю інформацію, і вони вже шукають ефективні препарати для того, щоб вони ефективно працювали. Оце така інформація, друзі. Є і різні інші продукти, але я назвав продукти даної от організації науковців які підтверджують ефективність того чи іншого продукту. Якщо є питання, запитуйте, коментарі пишіть, будемо відповідати на адекватні ваші запитання, друзі. Ну, необхідно все зробити, щоб наша пшеничка все-таки дала хороший результат, незважаючи на оцю посуху, таку нестандартну в цей період, коли <clears throat> ще, можливо, фаза кущення не закінчилася, температури вже сягають до плюс 35 градусів. Я, наприклад, не зустрічав за свою практичну діяльність в квітні місяці ну, отаких температур. Та навіть 24 квітня було зафіксовано рекорд температурний фахівцями, метеорологами 27,4 градуса. Це ще за роки спостережень такої температури не було. Ну, клімат зійшов з глузду, всі вже розуміють, що необхідно все робити, щоб просто пристосуватися і в цих умовах вирощувати хороші стабільні врожаї і мати від цього прибуток. На все добре, з вами я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields. Питайте, якщо є питання.
Є питання. Багато питає. Зараз треба захищати пшеничку від септоріозу. І пшеничка вже входить в прапорцевий листочок. Треба її підживити. Можна разом це робити. І як підживлювати, якщо сухо? І як захищати, якщо сухо? Що робити?
Ну, я ж не Всевишній. Що робити?
Ну що робити?
Нічого не робити. Головне правило – не нашкодити своїми діями. Розумієте? Наприклад, знаючи, що буде приморозок, там -1, -2, аграрії там вносять гербіциди на своїх посівах і не звертають на це увагу. Що робити? Почекати, поки встановиться нормальна погода.
А потім у нас питають, чого не спрацював гербіцид.
Потім питають, чого не працював. Ми розповідаємо, що деякі продукти необхідно тільки виключно в день. Пишуть, ну, що попало. Ми розповідаємо, ну, з нашої і наукової, і виробничої точки зору про ефективність тих чи інших продуктів в тих чи інших умовах. Сміхоньки-хахоньки. Ну, ми розуміємо, що це нормальне явище. Але ми все-таки вважаємо себе професіоналами і даємо професійні ефективні рекомендації.
Ну, що робити? Сухо обробляти треба. Сухо, а підживлювати треба.
Та стрес підживлювати, навіщо підживлювати, вже Те, що можна було підживити, підживили. Вносити антистресові продукти, ну ми про це говорили, на каналі є відео. Завчасно їх треба вносити.
Так що краще не кормити пшеницю. Якщо
В даний час, в даному питанні можна працювати виключно тільки з деякими мікродобривами і антистресовими продуктами. Ніяких азотних добрив по листу, просто стоп, нон-стоп, як кажуть, як говорять. Ніяких там касів, особливо каси, навіть трубками, друзі. Оцей період, ну, розумієте, він пройде через там пару днів. Дивіться, слідкуйте за прогнозом. Ну, якщо він буде тривати місяць, то це дійсно катастрофа, це вже форс-мажор.
так, може, в цей період краще з мікроелементом такі якісь добрива дати з міддю? Чи не потрібна мідь зараз?
Ну, от якраз і потрібно мідь, окиснювально відновлювальні та саме реакції, плюс мідь, вона і як антистресант працює, ну тільки не в жару, або вечором, або вранці, ну тільки щоб роси не було такої сильної. А жара, от коли днем температура до плюс 30, ні, ні в якому разі. Да, я ж сказав, є. У нас для спонсорів інтенсивної технології ми розповідаємо в технології вирощування пшениці якраз ці нюанси. Ну, це не важко стати спонсором і один раз в місяць платити 700 гривень. Раз в місяць. Друзі, можете порахувати, скільки ви можете втратити коштів, не почувши тієї чи іншої інформації.
Можна в будь-який час відписатися.
І всі рахують, та він тільки за гроші про це розповідає. Ну, ми розуміємо, що сьогодні без грошей ми навіть до поля не доїдемо. Необхідно купити паливо, необхідно все зробити. Ну, що я вам розказую, я не прибідняюся, ви самі розумієте, але наш товар, сьогодні продукт, це знання і досвід. Ми не продаємо, ми показуємо ефективність надійних продуктів. Ну, ми не продаємо, ми не інтернет-магазин і не працюємо на якихось виробників, як сьогодні 80% чи 90% інформації під якогось виробника. А всі знають, і ми бачимо по нашим підписникам, а команда підписників росте. 4 мільйона переглядів вже. Ну, за не такий вже і довгий період. 4 мільйона людей вже переглянуло. І ми бачимо, що наші відео, які ми знімали 4-5 років тому, їх дивляться, питають, і вони їм цікаві. Тому, друзі, поширюйте інформацію, якщо ви вже підписані, серед ваших знайомих, нехай також підписується, друзі. Через те, що і вподобайка ваша, це є ваш внесок в нашу майбутню роботу, підготовку нових класних професійних відео. Ваша вподобайка – це ваш так званий внесок, ваша подяка. Пока-пока.